Методи боротьби з дронами. Роль РЕБ. Якщо раніше головну роль на полі бою відігравала піхота, артилерія, танки та авіація, то сьогодні у центрі уваги дистанційно керовані й автономні бойові системи. У відповідь на цю технологічну еволюцію активно розвиваються системи РЕБ, що стають ключовим інструментом захисту. Радіоелектронна боротьба – це комплекс заходів і технологій, спрямованих на отримання інформаційної переваги та захист власних систем управління і зв'язку, а також виведення з ладу ворожих. Системи РЕБ можуть не лише придушувати сигнали керування дронами, але й дезорганізовувати командні структури противника, блокувати навігаційні канали і захищати власну інфраструктуру. Суть дії РЕБ полягає у створенні щільного радіоперешкодного купола, який глушить канали зв'язку між дроном та оператором або між дроном і супутником. Коли безпілотний літальний апарат Б П Л А потрапляє в таку зону, він втрачає керування або навігацію, що призводить до зміни його траєкторії, повернення до точки запуску або повного падіння.